Вітаю! У нас в обзорі комплект гальмівних шлангів на мотоцикл Yamaha FZ6 Fazer 7 рік. Цей комплект Full Race. Передні шланги обидва від гальмівної машинки. Окремо йде шланг на правий і на лівий супорт. Для такої схеми потрібен подвійний банджо болт біля гальмівної машинки, який кріпить два шланга, тому що рідні шланги напередку йдуть через трійник. Так, що у нас в цьому комплекті? Біля гальмівної машинки у нас такий фітинг і поворот головки, і кут загибу має. До супорта йде фітинг з углом загибу 20 градусів. Такий самий шланг, тільки чуть-чуть довший, іде на лівий супорт. На задок у нас до супорта йде фітинг під 90 градусів з подовженою ніжкою, і біля гальмівної машинки от такий фітинг і поворот головки на 20 градусів, і сам фітинг має кут загибу 20 градусів. По одному локатору на кожному шлангу має цей комплект. На цей мотоцикл можна замовити як Full Race, це обидва шланги від гальмівної машинки. Також є комплект з перемичкою через крило. Один довгий шланг іде до правого супорта, від правого на лівий перемичкою через крило. Задній шланг однаковий. І також можна зробити по заводській схемі з трійником, але для цього потрібно вислати рідні шланги як зразок. Шланги доступні в усіх кольорах, все в наявності в Києві. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.